Привіт! Це канал PayKit. Тут ми розповідаємо про розумні POS-системи, які дозволять вашому бізнесу легко та швидко автоматизувати продажі. Якщо ви продаєте ваговий товар, це відео саме для вас. У цьому відео ми розглянемо, як підключити ваги до POS-системи PayKit. Готові? Тоді починаємо.
Демо налаштування вагів Vagar V P N п'ятнадцять Tiger E. В першу чергу ми е, маємо самі ваги і маємо девайс, до якого ми будемо підключати. Це у нас Samsung Galaxy Tab. Також нам потрібен ось такий перехідник, е, звичайний тут U S B, а тут у нас U S B-C, який ми будемо під'єднувати до Samsung. І також такий U S B-перехідник саме для вагів. Ваги вже під'єднані до мережі. Для того, щоб їх налаштувати, в першу чергу нам потрібно їх ввімкнути. Ось тут вони вмикаються. Увімкнули. Потрібно трішки почекати. Так, тепер далі потрібно зайти в інженерне меню пристрою. Яким чином це робиться? чотири, п'ять, шість, Т, сім, вісім, дев'ять, Т. І нажимаємо трієчку. Оп, все. Після чого нам потрібно натискати Т для переходу далі в меню, поки не з'явиться повідомлення P R дорівнює. Англійською P R дорівнює. Давайте перейдемо. Так. Є. P R дорівнює один. В цьому меню нам якраз потрібно вибрати і одиничку. Для того, якщо у вас інша цифра вибрана, для того, щоб змінити, що потрібно зробити? Натиснути Sum і за допомогою нолика ось цього ми змінюємо значення. Встановили один. Окей, є. Коли ми встановили один, тепер ми натискаємо Т, поки не з'явиться S A L. Ось, з'явилось все. Після того, як з'явилося S A L, натискаємо нуль для виходу з інженерного меню. Вийшло. Все. Ваги у нас налаштовані. Тепер потрібно налаштувати сам девайс. Заходимо в налаштування, адміністративні, сервер пристроїв, ваги, <clears throat> увімкнути і вибираємо Tiger E. Зберегти. Окей. <clears throat> Тепер у нас налаштовані як ваги, налаштований девайс. Тепер, що ми робимо? Ми підключаємо далі. Підключаємо перехідники. Сюди ми підключили і тепер під'єднуємо U S B. А, нагадаю, що ваги у нас вже включені.
Оп. Супер. Коли ми під'єднали U S B до перехідника, у нас з'являється ось таке повідомлення. Відкрити PayKit, поки керувати, щоб керувати пристроєм U S B два S R. Yes. Ставимо галочку, натискаємо ОК. Все. Тепер у нас все повністю налаштоване. Як ваги, так і сам пристрій, все під'єднано. Давайте тестувати. Тепер заходимо, вибираємо якийсь дробовий товар. У нас він спеціально підготовлений. І візьмемо пульт від кондиціонера, покладемо сюди. Що він нам показує? сто десять грам. Є, є. Все, все працює. Все працює. Ось таким чином ми можемо налаштувати ваги і під'єднати їх до нашого пристрою. Дякую за увагу.
Завдяки новій інтеграції ви можете легко обліковувати ваговий товар прямо з вашого телефону, планшету або посттерміналу. PayKit робить цей процес швидким і зручним, що дозволяє зосередитися на більш важливих аспектах вашої справи. Хто хоче ближче познайомитися з нашою POS-системою, в правому куті буде відео про нас. Також під відео лінк на сайт PayKit.